Ця історія почалася з того, що старший син королеви Єлизавети II і спадкоємець престолу принц Чарльз ще студентом без пам'яті закохався в дівчину на ім'я Каміла. Та хоч і походила зі шляхетної сім'ї, але зразком чеснот не була. Лихославила, курила, пила. Однак син усе одно зібрався пов'язати життя з цією цинічною особою. І що ви думаєте, Каміла відмовила майбутньому королю і вийшла заміж за офіцера Ендрю Паркер Боулза. Але вже через кілька років їхній роман спалахнув знову, і Чарльз благав Камілу стати його дружиною, хоча вона вже чекала на другу дитину. Ви знаходитесь на каналі Dreamers Show, з вами брати Бурлаки, і сьогодні разом з нами ви дізнаєтесь історію улюблениці мільйонів принцеси Діани. На її честь було відзнято багато фільмів, написано сотні книжок, вона залишилась в серцях мільйонів людей по всьому світу. А тепер давайте з самого початку. Діана Френсіс Спенсер народилася 1 липня 1961 року у маєтку Паркхаус поблизу Сандрінгема, Норфолк. Вона була наймолодшою дочкою тодішньої родини віконтів Альтроп, що померли у графському званні. Мала двох старших сестер Джейн і Сару, а також молодшого брата Чарльза. Її сім'я жила у королівському маєтку у Сандрінгемі. Батько був королівським шталмейстером як при королі Георгу VI, так і молодій королеві Єлизаветі II. Незважаючи на формально некоролівське походження, у Діани текла королівська кров. Її предки за батьківською лінією були носіями королівської крові через позашлюбних синів короля Карла II і позашлюбних дочок короля Якова II. Представники роду Спенсер здавна мешкали у самісінькому центрі Лондона, в Спенсер Гаус. Весілля батьків Діани було чи не центральною подією 1954 року. Королева була головною гостею, коли батьки Діани одружувалися. Церемонія відбулася у Вестмінстерському аббатстві. Діані виповнилось лише 6, коли батьки розлучилися. Вона назавжди запам'ятала стукіт кроків її матері, коли та йшла з дому доріжкою, посипаною гравієм. Діти стали розмінною монетою під час гострих суперечок щодо розлучення. Щасливі роки дитинства закінчилися. У 6 років Діану відправили в школу-інтернат у Вест Хіс у Кенті. Вона на відміну займалася спортом, особливо вдавалася плаванням, але у всіх решту предметах зазнавала невдач. Попри це, завжди з теплотою згадувала рідну школу та підтримувала її. Дівчинка разом із сестрами і братом залишилися жити з батьком. Незабаром батько одружився вдруге з Рейн Маккоркодейл, але стосунки з мачухою у Діани не склалися. Дівчинка сильно переживала розлучення батьків, і це не могло не відбитися на її психоемоційному стані. Мачуху Рейн Маккоркодейл Діана з братом і сестрами прозвала кислотним дощем. Влаштовувала їй бойкоти, не їла за одним столом. Тільки ставши дорослою, Діана помирилася з Рейн. Також існує інформація, що у 12 років леді Діана вступила до привілейованої школи для дівчат Вестгіл в Севен Оуксі. Але знов ж таки вчилася погано і так і не закінчила школу. У цьому віці Майбутня принцеса захопилася танцями. Також нетривалий час у 1977 році Діана навчалася в школі в швейцарському місті Ружмон. Однак жити далеко від дому виявилася не готова і повернулася назад до Лондона. Після школи працювала у Лондоні. Спочатку як няня, іноді підпрацьовувала кухаркою, а потім як асистент у дитячому садочку. Тим часом її батько переїхав до Альтропа. Він став восьмим графом Спенсером, та незабаром саме Діана стала найзнаменитішим членом сім'ї. Зі своїм майбутнім чоловіком, принцем Уельським, Діана Спенсер познайомилася в 16 років. Це сталося в Елтропі, коли спадкоємець приїхав туди на полювання. У той час принц зустрічався зі старшою сестрою Діани, леді Сарою. Це було у 1977-му.
А вже через 3 роки, у 1980-му, Чарльз захопився Діаною. Він запросив її провести вікенд в замку Балморал, а після покататися на королівській яхті «Британія». І Діана погодилась.
Також ходять чутки, що саме королева наполегливо порекомендувала Чарльзу придивитися до юної Діани. Міс Спенсер, як і годиться нареченій принца, була незайманою і, напевно, кохала 32-річного Чарльза. Діана була англійського благородного походження, тому одразу сподобалася її величності. Здавалось би, кращої кандидатки на роль дружини старшого сина Єлизавети II не знайшлось би. Поширювалися чутки про те, що її дружба з принцем Уельським переростає у щось більш серйозне. Преса та телебачення атакували її на кожному кроці. Безтурботні дні на звичайній роботі добігали кінця. Королівський палац намагався зам'яти чутки, а вже 24 лютого 1981 року заручини стали офіційними. Весілля відбулося у соборі Святого Павла у чудовий спекотний липневий день. Трансляція привабила мільйони телеглядачів у всьому світі, а ще понад 600 тисяч зівак вишукувалися вздовж маршруту весільного кортеджу від Букінгемського палацу до собору. Діана була першою англійкою, яка вийшла заміж за спадкоємця престолу за останні 300 років. Їй було лише 20. Під пильним поглядом своєї матері, тримаючи за руку батька, готувалася дати свої весільні обітниці. Через нервове напруження схибла лише раз, перечислюючи усі титули та імена свого чоловіка у відповідному порядку. А наречений, в свою чергу, затнувся, вимовляючи клятву подружньої вірності. Єлизавета II і королева мати засмутилися, але вони і в страшному сні не могли уявити, якою катастрофою для їхньої сім'ї виявиться боязка Ді, прозвана так таблоїдами за здатність червоніти.
Вже тоді було помітно, що не все гладко у стосунках пари. Виглядало, що у них мало спільного. Можливо, вдавалася взнаки чимала різниця у віці. Принц був старший за Діану на 13 років.
Коли журналісти запитали їх під час офіційного фотографування, чи закохані, обоє відповіли так. Але принц додав загадкову фразу.
Що б кохання не означало.
Пізніше, як виявилось, він зізнався своєму другові, що не любить Діану.
Але сподівається, що полюбить.
Отже, королівська сім'я привітала новачка у своїх лавах. Це була хвилина особливого задоволення для королеви, адже вона народилася звичайною англійкою, яка пройшла шлях до трону близько 60 років тому. Після весілля принцеса Уельська швидко увійшла в ритм офіційних обов'язків королівської сім'ї. Незабаром мала список постійних благочинних візитів до дитячих садків, шкіл, лікарень. Її вмить полюбили за щирість і простоту. Водночас Діана почала додавати свіжих рис консервативним правилам віндзорської королівської родини. В ідеї королівської прогулянки нічого нового не було, але Діана привнесла в неї спонтанність, яка усіх зачарувала. Її перший офіційний візит до Сполучених Штатів прикував до її персони увагу всіх американців. Це було щось особливе, аби жінка привернула неабияку увагу американського президента. Усі обговорювали і її гардероб. Діана завжди прагнула мати велику родину. Через рік після її одруження, 21 червня 1982 року, народила сина принца Вільяма. У 1984 році, 15 вересня, у нього з'явився брат, якого хрестили Генріхом, хоча всім він відомий як Гаррі. Діана прагнула дати своїм дітям нормальне виховання, наскільки це дозволяли королівські правила та обмеження. Вільям став першим чоловіком-спадкоємцем трону, який пішов у звичайний дитячий садок. Її дітей не вчили приватні викладачі. Вони пішли у школу з іншими дітьми. Діана наполягала на тому, щоб дати їм звичайну, а не елітарну освіту, аби ті мали нормальне дитинство та бавилися з однолітками. Її вважали дуже сучасною і протиставляли старомодності королівського сімейства.
Принц Вільям пішов у звичайну школу? О, значить, леді Ді здобула ще одну перемогу. Вона заявила, що не буде виховувати своїх дітей так холодно, як виховували їхнього батька. А щовечора обіймаєте? Ось розумниця, не рівнять цим манірним Віндзорам. Вона допомагає нужденним по всьому світу? О, вона янгол.
На тлі своєї феєричної дружини принц Чарльз багатьом здавався посередністю. Хоча він першим з усіх спадкоємців престолу Англії закінчив Кембридж, знався на політиці, економіці, мистецтві та архітектурі, прекрасно грав на фортепіано, трубі та віолончелі, писав чудові акварелі, а благодійністю займався нітрохи не менше, ніж Діаною, тільки робив це не підключаючи пресу і телеканали. Стосунки між Діаною та Чарльзом були напружені. Королева не терпіла ажіотажу навколо членів своєї сім'ї і все ж сподівалася, що з Діаною її син знайде щастя. І справді кілька років їх вважали прекрасною парою. А потім на горизонті, немов піратський корабль, знову спливла Каміла. Виявилося, що їхні з Чарльзом почуття не затьмарили ні подружжя, ні діти. Вони потайки зустрічалися то в маєтку принца, то в її особняку. Дізнавшись про це, Діана на одному з прийомів усамітнилася з Камілою і сходу накинулася на суперницю.
Я все знаю про вас із Чарльзом, навіть те, що напередодні нашого весілля він підніс тобі браслет з ініціалами безглуздих прізвиськ, які ви дали одне одному. Зате вас обожнює народ і мільйони чоловіків.
Оборонялася Каміла.
А мені потрібен мій чоловік, дай нам спокій.
Однак обстановка тільки загострювалася. Діана ридала, влаштовувала істерики і двічі намагалася перерізати вени. Королеві такі бурхливі страждання здавалися навмисними, ледь не театральними.
Адже член королівської сім'ї зобов'язаний виносити удари долі з гідністю. І коли невістка прийшла по співчуття, порадила їй змиритися. Чарльз невиправний.
Одного далеко не прекрасного дня принцеса Діана знайшла листи Каміли до Чарльза і одразу ж передала їх у пресу.
Мій дорогоцінний, не муч себе почуттям провини за зраду Діані. Ти ні в чому не винен. Будь вище її нападок.
На розлучницю обрушилася хвиля народного гніву. Камілу обзивали ротвейлером і закидали булочками в магазині. Чарльза зневажали, а королеву та інших віндзорів записали у вороги принцеси. Саму ж Діану британці вважали невинною жертвою. І це незважаючи на те, що незабаром усьому світові стала відома її інтимна телефонна розмова з близьким другом Джеймсом Гілбі, в якій він називав Ді моїм кальмарчиком і зізнавався їй у коханні. Також стало відомо й про роман із охоронцем на ім'я Баррі. Він тривав рік, поки коханців не застукали. Коли Чарльз зізнався в зраді дружині, вона у відповідь дала шокуюче інтерв'ю. Леді Ді розповіла, що страждає на булімію, що у неї був роман з учителем верховної їзди і що принц не гідний бути королем. Єлизавета порадила невістці розлучитися з її сином.
Діана так і зробила. Втративши титул, вона зрозуміла, що стала ще більш популярною і почала насолоджуватись свободою.
Преса раз у раз так і повідомляла про нові романи. Політик, артист, спортсмен, торговець товарами мистецтва і нарешті єгипетський мільйонер Доді Аль-Файєд. Під час офіційного візиту до Індії в 1992 році Діана сиділа сама біля Тадж-Махалу, що є великим пам'ятником любові. Це було дуже символічно, хоча подружжя формально було разом, преса вже знала, що кожен живе своїм життям. Через 5 місяців у світ вийшла скандальна книга Ендрю Мортона «Діана. Її справжня історія». Вона остаточно поховала міф про казку. Книга, побудована на інтерв'ю з найближчими друзями принцеси та мовчазно схвалена самою принцесою, підтвердила, що її стосунки з принцем Уельським були холодними та віддаленими. Під час державного візиту до Південної Кореї було видно, що пара розійшлася. Незабаром після цього, в грудні 1992 року, було офіційно оголошено про те, що Чарльз і Діана розлучаються. У книзі, зокрема, йшлося про спроби самогубства принцеси протягом перших років шлюбу, про її боротьбу з булімією та про справжню любов Чарльза Камілу. Пізніше Чарльз підтвердив в інтерв'ю BBC, що він та Каміла мали позашлюбні стосунки. Подробиці її стосунків знав увесь світ.
Причому, як з'ясувалося пізніше, до цього доклала руку саме Діана. Вона завжди підтримувала з журналістами тісний контакт, сама повідомила їм про вікенд з Доді на яхті і навіть організувала пікантну фотосесію. Королівська сім'я перебувала в шоці від скандалів навколо Діани, а світ, як і раніше, її обожнював.
20 листопада 95-го року Діана дала безпрецедентне інтерв'ю програмі BBC «Панорама». Відверто розповідала про свою післяродову депресію, про непрості стосунки з принцем Чарльзом та королівську сім'ю. А також заявила, що її чоловік не бажає бути королем. Це багатьох шокувало. Вона розуміла, що ніколи не стане королевою, але з цього приводу не засмучувалась, бо для неї найважливішим було стати королевою в серцях мільйонів.
Тиск на неї засобів масової інформації був несамовитий. Преса відстежувала кожен її крок. Особлива увага була прикута до чоловіків, які її оточують. Один з цих друзів, армійський офіцер Джеймс Хьюіт, на її жах і обурення випустив книгу про їхні стосунки. Діана погодилася на розлучення лише під тиском королеви. 28 серпня 1996 року розповіла своєму другові, що це був найсумніший день її життя. Принцеса Уельська відмовилася від всього, крім благодійної роботи. Вона мала чітке уявлення про те, якою має бути королева сердець. У червні 1997 року відвідала матір Терезу, яка не здужала.
Принцеса виставила на аукціон 79 суконь і бальних костюмів, у яких з'являлася на обкладинках журналів у всьому світі.
Аукціон приніс 3,5 мільйонів фунтів для благодійності, а також символізував її розрив з минулим. Діана привернула увагу суспільства до проблеми людей зі СНІДом. Потискаючи руку пацієнтам, вона доводила усім, що контакти з хворим на СНІД не несуть жодного ризику. 30 серпня 1997 року принцеса Діана і Доді Аль-Фаєд, старший син бізнесмена-мільйонера Мухаммеда Аль-Фаєда, мали намір закінчити свій відпочинок на Сардинії. Але папараці не відпускали їх з поля зору. Фотографи безперервно знімкували пару на яхті Аль-Фаєда, що була пришвартована біля Коста Смеральда. Після цього закохані вирішили провести романтичний вечір у Парижі. Наступного дня принцеса мала повертатися до Англії. За словами її подруг, це був один з найщасливіших періодів життя принцеси Діани. Одна з них пізніше згадувала: було літо, вона була вільною жінкою, яка добре проводила час. Вона була щаслива, дуже щаслива і розслаблена. І один Бог знає, наскільки вона це заслужила. Арабська газета цитувала Хусейна Ясена, одного з родичів родини Аль-Фаєдів. Доді сказав, що вони глибоко закохані і що вони вирішили одружитися. Отже, пара покинула море і сонце і полетіла до Франції. О 15:20 прибули в аеропорт Ле-Бурже, що за межами Парижа.
І одразу ж потрапили у павутину папараці. Пару супроводжував охоронець на ім'я Тревор Ріс Джонс. Їх забрав один з водіїв Альфайда Філіп Дурно. За ними їхав рейндж-ровер, у якому перебував помічник директора з безпеки готелю Ріц. Обидва автомобілі супроводжували фотографи на мотоциклах. Спочатку прибули у палац Альфайда біля Булонського лісу. Він показав коханій будинок і сад. Після того пара поїхала вечеряти у Ріц. Коли принцеса Діана та Доді Аль-Фаєд під'їхали до готелю, біля головного входу їх чекало до 20 фотографів, тому зайшли через чорний вхід. Тоді ж Доді Аль-Фаєд отримав доставлений йому перстень з діамантом вартістю 130 тисяч доларів, який замовив 10 днів тому в одному з найбільш ексклюзивних ювелірів Парижа Альберто Репоссі. Пара пішла з готелю о 7 вечора. Філіп Дурно відвіз їх у помешкання Доді. Анрі Поль також пішов, думаючи, що його робота на цей вечір закінчилася. О 19:15 Діана й Доді прибули у квартиру, біля якої їх знову чекали папараці. Вони забронювали столик на 21:30 в бістро на вулиці Сен-Мартен.
Коли вони вийшли із квартири, їх оточило близько 10 фотографів на мотоциклах, тому вони змінили свої плани і вирішили сховатися у готелі.
У знаменитому ресторані морепродуктів готелю планували повечеряти, але їсти під прицілом фотокамер не могли і пішли в імперський люкс. Там планували перечекати, поки надокучливі фотокореспонденти відчепляться, і поїхати ночувати на квартиру Альфайда. Тим часом до фотографів, що чатували на пару, приєдналось чимало глядачів. Все ж вирішили їхати. Мерседес, на якому пересувалися вдень, мав їхати першим, щоб відвертати увагу папараці. Пара чекала 5 хвилин, доки за ними приїхав інший автомобіль. На годиннику 00:20. За кермом машини Анрі Поль, якого знову викликали на роботу. Існують різні версії того, де Анрі Поль був того вечора. Вдома дивився телевізор чи розважався у місцевому барі з друзями. Але те, що пив алкоголь, не ставиться під сумнів. Мерседес, за кермом якого він був, міг легко розігнатися до 200 км на годину. Принцеса Діана займала непомітне місце ззаду у правій частині авто, звичайне місце для віп-персони. Доді Фаєд сидів на лівому боці. Охоронець Тревор на передньому сидінні. Він єдиний пристебнувся ремнем безпеки.
Ідея кинути папараці була цікавою, хоча ставить під сумнів навички водіння Анрі Поля. Той, хто їздив на мотоциклі, знає, що в умовах міста навіть найшвидша машина не матиме достатньої переваги перед скромним моторолером.
Єдиним винятком може бути пряма дорога, достатня для демонстрації потужності автомобіля. Мерседес виїхав на берег Сени, рухаючись на захід. Дорога в тунелі, в якому водій ще більше натиснув на газ, мала невеличку яму і легкий поворот ліворуч. На жаль, цей маневр став трагічним.
На великій швидкості машина врізалася у бетонну колону, що підтримувала стелю тунелю. Спрацювали дві передні подушки безпеки. Передок машини сплющився у гармошку. Удар підкинув задню частину авто до гори, ламаючи дах. Через мить машина зупинилася, понівечена із працюючими звуковими сигналами. Водій і Доді Файд були мертві. Ріс Джонс зазнав важких травм. Його життя врятували ремень безпеки та подушка. Принцеса Діана без свідомості з жахливими травмами голови і грудей. Спікер Гарроц описував поведінку фотографів після аварії як напад диких індіанців на Дикому Заході. Фотографи без перестанку блимали спалахами, намагаючись зробити фото понівеченої машини і тіл всередині. На місці аварії було 15 папараці. Була там американська родина Фаєрстоунів з 12-річним сином, які їхали в тунелі на таксі. Вони описують папараці словами.
Роїлися навколо авто, намагаючись зробити якомога більше фотографій. Це було схоже на сцену з джунглів.
На слуханнях у справі про загибель в автокатастрофі принцеси Діани і Доді виявилося, що папараці Ромуальд Рата замість того, щоб надати допомогу, намагався тут же продати знімки принцеси, що помирала, таблоїду The Sun за 600 тисяч доларів і відганяв конкурентів.
Він торгував фотографіями і зображенням закривавленого обличчя Діани і медика, який одягав їй кисневу маску. Папараці звинуватили у тому, що він намагався врятувати свій товар, а не жертв аварії від допитливих роззяв.
Машина була настільки понівечена, що пожежникам довелося годину витягувати Діану з автомобіля. Її відвезли в госпіталь, де лікарі робили безуспішні спроби врятувати її життя. Незважаючи на відчайдушні зусилля лікарів, смерть принцеси наступила о 4-й годині ранку. Критики Діани звинувачили її у тому, що вона позбавила монархію певного нальоту таємничості, так важливого для її існування. Але сила її характеру у складних особистих обставинах і підтримка, яку вона надавала хворим і знедоленим, принесла їй заслужену повагу та любов мільйонів людей. 6 вересня 1997 року принцесу Діану поховали у Вестмінстерському аббатстві. За похороном спостерігали 2,5 мільярда осіб у 200 країнах світу. У 2021 році леді Діані мала б виповнитися 60 років. З нагоди ювілею у так званому затонулому саду палацу відкрили її статую. На відкритті були присутні сини принцеси. Гаррі спеціально прилетів з США, де зараз живе разом з дружиною. Принцесу Діану обожнювали мільйони людей у різних куточках світу. Однак для неї так і не знайшлося місце у серці Чарльза, чоловіка, якому вона віддала найкращі роки свого короткого життя.
Ось такою була історія принцеси Діани. Підтримуйте український контент лайком та підпискою. Будемо вдячні за ваші коментарі та поширення.
Накидайте цікавих тем і, можливо, наступним випуском буде саме ваша пропозиція. Ну а з вами були брати Бурлака.
Побачимось в наступному випуску.